Всім привіт! Вже роблю я перші закиди. Сьогодні вибрався на таку невеличку рибалку. Є у мене пару годин перед закатом сонця. Спробую половити щуку. Хочу потримати якусь рибу, отримати хоча б 2-3 покльовки, буде вже дуже круто. Перевіримо, який сьогодні настрій у щуки. У мене на рибалку є буквально 2 години. Вже вечір. Ти, що це за ударчик був? Трошки щось тут листя нападало. Навіть не знаю, як тут проводити. Так, друзі, кидаю на офсеті ф'южена. Коряг дуже багато. От уже коряги попало. Дуже непрості умови для рибалки. Чигиря, зарослі. Саме тому тут риба і повинна бути. <laughs> Бо там, де чигирів і зарослів нема, там і риби, як зазвичай, нема. Ух ти. Це, мабуть, була коряшка. Дьорнула. Не пам'ятаю, чи це новий силікон, чи ні. Чи були на нього раніше покльовки. Так, було б цікаво за пару годин знайти якусь рибку, хоча б одну, дві, три покльовки, а ще краще рибки побачити. Це було б супер. Коли так час є, навіть ввечері пару годинок, чому б не вискочити кудись на річку і спитати вдачу свою. Бо так можна і на годинку вийти і спіймати трофей всього життя. Ніколи ж не знаєш, де тебе чекає риба. Так, перевіряємо наступну точку. Тактика така. Ага, тактика ловить коряги. <laughs> Тактика така, що приманку ставимо і з нею йдемо десь пару точок, бо дуже зосереджуватись нема часу.
Тобто там 2-3 точки обловлюємо, не клює. Змінюємо приманку і йдемо наступні 2-3 точки. Ну, в принципі, поки що не виходить 2-3 точки, тому що раніше обриваєшся. <laughs> Ну, то таке. Тут такі он прориви страшні, я не знаю, якісь чи звірі, вже не перші такі зустрічаю. Чи бобри якісь тут ці спуски в воду поробили, чи хто зна хто. Якщо знаєте, хто такі вириває, напишіть в коментарях, бо цікаво. Опа, удар був. Блін. Ну, це офсет. Зрозуміло, що на офсеті. Зараз подивимося, силікон був новий. Силікон тільки вчора зарядив. Ну да. Ось він. Відбиток, якщо видно на камеру. Мінус офсетного гачка. Дуже багато холостих клювак. Так, ну хто на більш агресивну проводку. Давай, хочу потримати щуку сьогодні. В принципі, вона не вкололась, бо офсет навіть не дістала, тому дуже вирогідно, що її можна добрати. Зараз спробуємо змінити приманку. Пару закидів цієї зроблю. Ех, отакі зарази тут попадаються. Багато дуже кліщів, блін. Я їх вже в річку кидаю, кидаю. Буквально десь за травинку трошки чупанувся, все, вже. Ну, я вже знаю це, тому штани в носки і вперед. Але ж все рівно треба бути обережним. Є! Гарний тюк. Все ж таки силікон цей спрацював. Так, вона тягнеться чи ні? Блін, зійшла. Я прям побачив. На що я почав форсувати, от дурак. Під водою я побачив, як вона мількнула. Ну, вона якось ішла дивно. Наче як не тянулась. Чи я фрикціон сильно послабив. Блін. А могла бути перша щука. Нічого, може ще хто візьме. Головне, що кльов є, вже два контакти з однієї точки. Ну, це може і я винен тут, бо я притримав фрикціон, перевірити, що там вона чи не тягнеться. І вона зійшла відразу. Не треба так робити.
Досадно, що щука та зійшла. І так по відчуттям була, може, і непогана. Даже, наверное, десь кілушка була. Не треба ніколи квапитись. Потихенечку на фрикціоні. Так, трошки перейшов я ще. Спробуємо тут. Ух ти, як удар как будто сразу був. Може, коряга, точно не знаю. Там навіть дрібна рибка якась плюхнулась. Так, ну на цій силікон вже дві покльовки, то віра в нього максимальна. Я на тій точці ще обкидав там пару рівноміркою. Але ніфіга. Так, головне його не відірвати, бо у мене таких всього лиш дві штуки залишилось. Вже сонце майже зайшло. Думаю, ще десь годинку порибалити, може, вдасться. Що це таке? Коряга, напевно. Блін. Я вже на мить зрадів. Як коряга, так засікається нормально, блін. Як щука, так, видите ли, вона не хоче на офсеті засікатись. Таке життя. Так, вздовж річки щас кину і піду далі, напевно. Є, блін. Я подумав, коряга і не засік. Та що ж таке? Прям взагалі сьогодні не мій день. Два сходи. А вона так якось. Я веду, веду по корягам, тик-тик-тик. І вона сіла, віддать. Після цього. Я її нормально не просік. Ох, це офсет, блін. Так і така щука непогана, не знаю, давила гарно.
Ну, блін. Це вже на закаті була остання надія, мабуть, щось спіймати. Ну, зараз подивимось. Здаватись я не буду. Просто вона сіла реально без покльовки, якась без чіткого тюка, просто так легенький тичочок. Я й не зрозумів, що то таке. Є! Ух ти, блін. Тут коряги. Ця вже тюкнула добре. Не переплутаєш. Тільки не зійди. Хрен знає, як вона там висить. Невеличка щука, але головне, що взяла. Нарешті третя покльовка чітка, навіть четверта. Ну, із тих, що сиділи на гачку, то третя. І нарешті засіла. Ну, ця вже добре взяла. Ця б не зійшла. Гарно просіклася. Ох, мій улюблений силікон, цей колір. Кайтеча. Не підводить ніколи. Ух ти. Я її не можу навіть. О. Ось така маленька красуня. Вона стоїть. Тут щука є, треба тільки знайти. Так, все, іди додому. Поплила. Супер. Оце вже мені подобається. Може зараз. Ух ти, ще й риба плюхається. Може навпаки зараз вихід якийсь буде. І всі покльовки на один силикон сьогодні. Інші пробую, ніфіга. Оце й працює. Вже я і рачка відірвав. Тільки відриваю інший. А клює тільки на цей. Ну, я більше всього на нього і кидаю, тому воно і логічно. Ще можна блешеньку спробувати, бо бачу, що на поверхні плюхається якийсь мальок, може його хтось ганяє. Так, друзі, підійшов я ще к одній точці.
Вже не відривався я. Будь здоров, відірвав свою ловисту приманку. У мене ще одна є, але вже особливо і часу немає її монтувати. Спробую на помаранчевий такий силікон. Вон знову якісь прориття в траві. І тут теж вон такі хода. І туди тропа пішла кудись в кущі. Явно які... Ух ти, що це було? Явно якісь звірі ходять харчуватись сюди. Чи бобри, чи я не знаю, хто це. Так, ну що, вже щось зовсім темніє. Роблю останні закиди. Да, буду завершувати. На камері вже, я думаю, зовсім темно. Так-то ще, в принципі, видно, просто тут ще такі, як низина трошки, воно взагалі темно. А там, в принципі, де небо відкрите, ще нормально. Є! Ти хороша. Прямо лупила, блін, там коряжник. Вона вже туди завела. Блін, вийде чи ні? Вже в сумірках лупила щучка. Ну, здається, як дуже непогано, а там хто зна. Якось вона тянеться странно. А, там і листя, і гілки. А щука, в принципі, невелика. <laughs> Просто я <laughs> разом з корягою тягнув. Так, не зійде вона тут хоч. Напевно, на камері вже нічого може і не видно. Ну, така ще і щука більш-менш. Та ні, хоча шнурок. Опа. Тут он і палка, і коряга, я не знаю, чи видно тут щось. І щука отака, вже в сумірках. Приємна. Ну там як, маленька, на рачка, але головне, що клюнула. З гарним ударом. Тут же не переплутаєш.
Ну що, друзі, повертаюся вже додому, ну верніше до машини. В принципі, рибалка вийшла вдала. Непогано я порибалив. 4 контакти з рибою, верніше 5 контактів з рибою. Із них 4 потримав. На спінінгу 2 дістав. В принципі, для там двохгодинної, може трошки більше рибалки. Даже дуже непоганий результат, я задоволений. Тому все, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як вам риболовля, ставте лайки, дизлайки. А ми побачимось на наступних рибалках. Все, пока.